Вітаю, з вами Володимир Ярошов, компанія «Про балкон». В цьому відео я хочу розказати, як зробити безпечний балкон, якщо у вас балкон знаходиться на першому поверсі, чи потрібно, не потрібно робити, наприклад, решітки чи якісь інші системи захисту, щоб до вас ніхто не пробрався. Тож, приступимо. Перше, як ви бачите, ми зробили балкон на першому поверсі, і тут відсутні решітки. Тобто можна використовувати декілька варіантів. Це зробити, звичайно, решітки, поставити, це такий, ну, найбільш безпечний спосіб, але він багатьом нашим клієнтам не подобається, тому що загороджує вид, через решітки дивитися, наприклад, якщо там на кухні у вас, то воно так, ну, не дуже, не дуже гарно. То спосіб наступний. Він з декількох факторів складається. Перше, це в нас фурнітура. Тобто у нас є стулка, котра відкривається і, ну, зазвичай відкидується. Найпростіший спосіб – це проникнути в квартиру через таку стулку. Щоб такого не трапилось, ми робимо наступним чином. Перше, це використовується спеціальна ручка ел десять Q-Stick. Тут встановлена така броньована накладка, тобто не можна тут е, вирізати е, ну, простір під ручку і її просто повернути. Наступне, це досить, якщо фурнітура звичайна, то досить просто взяти, наприклад, якусь там стамеску і викорювати. Ось, бачите, тут встановлена протизламна фурнітура, і тобто такі ответки вони називаються, їх дуже в звичайній фурнітурі достатньо легко їх викор-, викорчувати і, викорчувати і проникнути в приміщення. Тут ми використали фурнітуру протизламну. Тобто, бачите, ось ці цафи сюди заходять, і їх по, і і це трапляється по всьому периметру. Це називається протизламна фурнітура. фурнітура. Бачите, ці цафи ці заходять, і вже досить, ну, легко, тобто спокійно ви в цю створку не зламаєте. Тобто потрібно там спеціальне обладнання, це вже такий гучний спосіб, і, ну, в, не потрапити через цю створку, через цю стулочку вже дуже-дуже важко потрапити. Ну, майже неможливо. Е, Є багато відео, де там намагаються зламати, де займає там, ну, десять-п'ятнадцять хвилин як мінімум. Наступний варіант – це в нас склопакети. Тут ми використали таке рішення. Ось це крайнє скло, котре виходить на вулицю, це в нас триплекс. Інші два скла – це в нас звичайні перше, друге скло, там енергозберігаючий склопакет, але сам триплекс. Він складається з двох, два скла склеються між собою, між ними є така спеціальна плівка. І цю плівку, ну, це скло дуже важко пошкодити. Наприклад, якщо ви будете там стукати молотком, то він там не з першого, не з другого, не з третього разу воно не розіб'ється. Але вже коли його там, ну, сильно буцати, воно, воно розіб'ється, то воно як залишиться в плівці, і його досить, ну, важко там через нього пробратися. І, ну, такі варіанти, як кажуть, якщо ви там хочете захиститись від таких е, ну, вандалів, да, то можна залишати ось такий варіант, як ми рекомендуємо: протизламна фурнітура, спеціальні склопакети, триплекси, і все у вас буде чудово, не потрібно ставити решітки. Якщо вже там якісь професіонали хочуть проникнути, то зазвичай вони зроблять це через квартиру, через вхідні двері. Якщо дане відео було для вас корисним, ставте лайки, залишайте коментарі та до нових зустрічей!